Ем, Всім привіт, друзі! З вами, звісно ж, я, Варкаф. І сьогодні е, ми пограємо на виживалки в Майнкрафт. Е, да, мене просили в коментарях пограти на виживалки в Майнкрафт. От я пограю. Да. Якби пограю. Е, вибачайте, якщо відео будуть, ну, маленькі по дві хвилини, там, наприклад. Ну, якби знаєте чого? У мене, в общем, програмне обеспечение слишком погане. І воно розрішає знімати тільки десять хвилин. А, або надо, ну, якби, я купив його за п'ятдесят гривень. Воно пише, нужно купити за тисячу гривень ліцензію. І я не розумію цього. Е, ладно, щось попробуємо зараз намутити якийсь домик, може щось таке. Може верстак щось намутимо. Щось намутимо. Так, ну, пошли. Сейчас щось намутимо. М, Чик. Ек, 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 ек. Верстачок есть. М, Так. Що ми з цим верстачком будемо робити? З цим верстачком ми зробимо. Що ми зробимо? А, ми кірочку зробимо. В общем, мы так делаем. Да блин. Беремо так делаем. И вот так делаем. Не, не так. А, вот так делаем. Все. Отлично. Тепер можна працювати. Да-да-да-да-да-да, патрот. Медленно рубаю. Ладно. Эм, надеюсь, воно зіль піде, піде, хоча б. Чорт, хоча б піде. Якось воно, як ви бачите, дуже медленно рубає. А знаєте, що тут прикол? Тут дуже прикольний мод стоїть. Зараз побачите, який. Щас. Бачите, як медленно йде? Во, оцей мод крутий. Тут именно цей киркой. Блин, работа. Реально круто. Конечно, я граю з модами. Блин, як без модів грати? Я просто не знаю, як без модів грати. Точніше, я всю жизнь свою граю з модами. Не, ну не всю. Ну, в общем, ви поняли. Не всі ж завжди грали з модами. Даже Івангай колись грав без модів. Ну, та й ладно, бо тоді їх не було. Блін. Угу. Е, да, якщо ви бачите, у мене є Vime World. Якщо ви хочете Vime World, пишіть, бо це S Minecraft. Я можу зняти по Mortal Kombat відео, можу зняти по Counter-Strike. Counter-Strike, хто хоче Counter-Strike, у мене є. Да. Я можу зняти по. Що в мене ще є?
Я не знаю, що в мене ще є. Щось должно бути, короче. Ща, короче, в цій серії, хто не поняв, ми попитаємося зробити. Що ми попитаємося? А, ми попитаємося зробити, в общем, це дом. Попитаємося, якщо я успію в десять хвилин, бо вже три пройшло. Не знаю, я нарубав тільки скільки це, умножить на чотири. Мало. Надо хоча б шістдесят. Ні, це я щось ще. Короче, е- і якщо ви хочете, в мене буде розпаковка iPod Touch п'ятого покоління. Да, скоро буде, ну, там на днях так. Не на днях, а десь в грудні, в грудні от буде розпаковка. А може, гіраборда, не знаю. Блін, не тут рубаю. Може, гіраборда, може, iPod Touch. Ви тут самі пишіть, я не знаю, що куплять мені, мені це не нравится. Да, вибачте, що вебка, вебка відключена. Якби не дуже хочу з вебкою работать. Тем более сейчас в мене. Ну, не. О, жратва. Не так, щоб якби з лицем щось погано. Я просто не хочу показувати своє лице, якби. Ну, в принципі, в моїх відео вже є моє лице. Ого, двадцять два, це, ну. Да, нормально. Хватить. Так. Да, там музончик тільки що був крутий музончик, наверное, якщо ви чули. Так, як ви думаєте, хватить нас? Хватить, наверное, хватить, я уверена, що хватить. М да, реально хватить. Нет, не хватить, надо ще ще, ще одненьку. Ах. І хто хоче відео. По чому хочете відео? Типу, чому хочу випущу. Я геймер хороший, тільки дивіться, щоб ви не печалились, тому що ігра слишком маленька у мене. Що я от слишком мало граю. Я вам сказав, сказав, що у мене програмне обеспечення погане. Все. Ну, тоді ви скажете, чого в тебе тоді були відео по вісімнадцять хвилин. То, що була стара версія, зараз вона обновилась і зробила вообще. Тоді був кордон двадцять хвилин, а тепер у нас кордон якби якби десять хвилин. І це взагалі не круто. Ага, отак і отак ще зробимо. Отак, пару кубиків, отак, отак. Так. Можна строить дом. Да, факелів нема, погано. Так, в чотири блока хай буде. В чотири блока хватить нас в чотири блока. два, три, чотири.
чотири блока. Тут п'ять блоків. Так, ладно, сейчас мы тут уберем блок. Эх. Я поганий математик. Не, я якраз хороший математик. Просто це поганенько. Отсчитую в Майнкрафті блоки. Тут вони, блін, однакові. Бачите? Я ще погано їх ставлю. Як ви думаєте, нам хватить цих блоків на дом? Такий домик маленький, примітивний такий. Ну, ну думаю, на такий примітивний домик хватить і навіть на чотири блоки поставити. Отак. Отак. Строим четвертий поверх. Це вообще. Ампім. Хай летить. Чесно. У мене і так уже блоків реально багато. Е, хто хоче, щоб я показав влог, як я їду в Польщу, пишіть в коментарях. Ну так, я не знаю, коли це буде. Ну, до літа точно буде. Гарантирую, до літа точно буде. Отак. Угу. Такий домик красивий. Чесно, я аж, я аж в восторге от нас. Ми ще успіваємо. Ще три хвилини, і якраз ми успіваємо. Так. Двері скрафтити треба. Якраз ми успіваємо. І да, маленькі серії. Маленькі серії. Согласен. Маленькі серії. Вообще такі маленькі. Отак. Да, отак, сейчас цей блок розламаємо. <coughs> Ем, так. М, Так. <coughs> Так. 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 Тепер все. Тидик. Тидик. Тик, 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 тик. Все. Угу, готово. Е, да, хва- якби готово, зараз я поїм і будемо закінчувати відео. Так. Е, всім дякую за те. е, тьфу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки на моїх відео і не забувайте писати коментарі. У нас уже десять підписчиків. Капець, як багато, серйозно. Це ж не десять мільйонів. Ладно, і все одно десяти підписчикам я дякую. Е, е, короче, е, будемо вже закінчувати. Всім дякую, всім пока. Що, пока. Дописав Вась? Да, записав. Все отлично записал, все можно. Все можно переходить в Viber.